Так, тепер ми поговоримо про ситуацію навколо вбивства Ірини Фаріон. Підозрюваний у цьому злочині має абсолютно проукраїнську позицію. Про це у інтерв'ю Радіо Свобода заявив заступник голови Національної поліції Андрій Нєбитов. За його словами, у хлопця були свої мотиви для скоєння злочину.
Є людина, вона абсолютно проукраїнська. Я особисто з ним спілкувався. Він поважає Україну. Його батько воює, не буду казати в якій, в певній бригаді. Але тим не менш він любить Україну. Йому здається, що він діяв правильно. Він вважає, що не треба розділяти українське суспільство. У нього були свої мотиви. Для нас головне це для поліцейських правоохоронців це розслідування. Ми встановимо всі обставини. Ми розуміємо, що він був учасником груп, де йому давали певні рекомендації, як замаскувати себе, як залишитись в місці непоміченим, як зробити так, щоб тебе не викрили у скоєнні цього злочину. І він обрав себе об'єкт для нападу, для того, щоб ця людина була максимально незахищена.
Сам хлопець не визнав своєї провини. Про це він заявив журналістам після засідання суду. У відповідь на запитання про те, як він ставиться до колишньої народної депутатки Ірини Фаріон, юнак заявив, що не знає. Також він додав, цитую, що нічого не робив та нікого не вбивав.
Правоохоронці кажуть, що є відео з камер спостереження, як ви йшли саме до будинку Ірини Фаріон. Скажіть, будь ласка, чому ваш шлях туди пролягав, що ви там робили?
Я нічого не робив, ні з Іриною Фаріон, нічого я не робив. Можна, ну, я ж просто цікавіші трохи питання.
Ну, що ви хочете почути з запитань? Скажіть, що ви хочете розповісти?
Ну, не про те, що я що ви там зробили, нічого, це не я все. Я от на кшталт таких питань, я кажу, нічого я з нею не робив, це не я все.